Протягом нового тижня погодні умови очікуються досить стабільними, без різких коливань температур та значних опадів. Однак розмиті атмосферні фронти, які періодично все ж таки перетинатимуть Україну, принесуть нам невеликі, подекуди помірні дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 29 травня, вночі опадів в Україні не очікується. Вдень у південній частині, у Донецькій області та в Карпатському регіоні пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі у супроводі гроз. На решті території країни буде сухо. Температура повітря вночі становитиме у західних та північних областях плюс 5 плюс 10 градусів, на решті території плюс 11 плюс 16 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 19 плюс 25 градусів. У вівторок, 30 травня, у південній та східній частині країни, крім Одещини, очікуються дощі з грозами. Вдень на крайньому заході також почнуться опади. У решті регіонів країни сухо. Температура повітря вночі плюс 7 плюс 12, у південних та східних областях плюс 10 плюс 15, вдень плюс 20 плюс 25 градусів. На півночі лівобережжя плюс 17 плюс 22 градуси тепла. Дорогі глядачі, 60% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 31 травня, вночі невеликі дощі можливі на крайньому сході та на Чернігівщині. Вдень у центральних та південних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. Температура повітря вночі плюс 10 плюс 15, вдень плюс 18 плюс 23 градуси, на півдні до плюс 26. У четвер, 1 червня, грозові дощі накриють північ лівобережжя країни. На решті України переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс 8 плюс 13, вдень плюс 18 плюс 23 градуси. У п'ятницю, 2 червня, в Україні переважно без опадів. Лише у західних областях вдень місцями пройдуть невеликі дощі у супроводі гроз. Температура повітря вночі плюс 10 плюс 15, вдень плюс 21 плюс 26 градусів. На вихідних 3-4 червня дощі очікуються лише у суботу у західних областях, вдень також у північних та центральних регіонах. У неділю опадів не очікується, лише вдень у західній частині пройдуть грозові дощі. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 11 плюс 16, вдень плюс 22 плюс 27 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!